Volyn у скорботі провели в останню путь двох героїв. Поцілувалися чотири автівки. Автотроща на мосту у Луцьку. Не сусідські розбірки. Військовий поранив ножем сусіда. Хто компенсує державі збиток 50 тисяч зайво сплаченої допомоги ВПО? Унаслідок отриманої травми відійшов у вічність захисник із Волині, житель Дубечненської громади Микола Сливка. 45-річний захисник із перших днів повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України та мужньо боронив рідну землю. Після отриманої травми волинянин перебував у лікарні, де, на жаль, його життя обірвалося. Вічна честь і шана захиснику.
Дорога встелена квітами, а люди у чорному вбранні та зі сльозами на очах. У селі Крупа сьогодні прощалися з полеглим героєм Олександром Калащаном. Воїн боронив країну на Запорізькому напрямку. На жаль, життя захисника обірвалося 17 серпня 2025 року. Сьогодні всі, хто знав Олександра, прийшли віддати йому останню шану та подякувати за захист.
Коли те вже все закінчиться? Хай та й депутати ті ще скоріше рішають. То нас всіх знищать тут. Дякую. Хай Бог допомагає, хай з Богом спочиваєте, кума, побратими.
Попрощатися з надійним другом прийшов і побратим Ігор. Чоловік пригадує героя як щиру, добру та відповідальну людину. Чоловіки разом пройшли запеклі бої, а зараз доводиться прощатися з другом востаннє.
Спокійний, ніколи нічого не відмовлявся, скільки ми завдань з ним виконували, були бойові. Ми і разом були на навчанні в Рівному, пережили, великі бої були.
Болючою втрата стала для родини героя. Згорьована сім'я втратила надійного чоловіка, брата та сина. Лише нещодавно воїн втратив батька, і ось сім'я уже прощається з Олександром.
То мій зять. Вони в мене жили. Ото 2 роки, як переїхали вони сюди, батька доглядати. Ото батька поховали його як 4 місяці тому. А тепер він зятя ховає.
Попрощалися з захисником у місцевій церкві села Крупа. Свій останній спочинок герой знайшов на чеському кладовищі у своєму рідному селі. Вічна пам'ять, честь і шана воїну та щирі співчуття рідним і близьким. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Луцьк втратив ще одного свого героя. Сьогодні у селі Полонка прощалися з полеглим захисником Миколою Черновим. Біля храму Різдва Пресвятої Богородиці зібралися родина, друзі та знайомі, аби віддати останню шану воїну.
Та ми навчалися з ним просто в одній школі, виходить, і він був на 2 роки старший за нас. Веселим, добрим, щирим. Та видно взагалі по фотографіях, що добряк людина.
Добре, да.
Микола Чернов боронив країну на східних рубежах, був оператором безпілотних літальних апаратів стрілецького батальйону. Воїн мужньо стояв на захисті держави та до останнього був вірний військовій присязі. На жаль, 16 серпня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Покровська життя героя обірвалося. Сьогодні прийшла попрощатися з Миколою його вчителька. Жінка, не стримуючи сліз, пригадує лучанина ще зі шкільної парти.
Дуже добрий, щирий, дружелюбний. Ну, взагалі дуже хороша людина. Взагалі тільки хороші спогади про нього. Він був дуже доброю людиною, дуже гарно вчився і завжди всім допомагав.
Найболючішою втрата стала для родини Миколи. Без чудового сина та надійного чоловіка залишилася згорьована мама та дружина. Прийшов підтримати сім'ю і знайомий Вадим.
Познайомились, коли він ще ходив в школу, досить малий хлопець був. Дуже добре спілкуюсь з його братом, тому приїхав просто підтримати сім'ю його. Миколи залишилась дружина, мама, батько помер 2 роки тому, два брати і багато племінників.
У школі Микола Чернов був зразковим учнем. Неабиякий хороший спомин лишився про героя як у його вчительки Ірини Валеріївни, так і у інших вчителів, які знали воїна.
Маю сказати, що дуже приємно сьогодні визнавати той факт, що я мала честь і мала дуже приємну нагоду бути вчителем в 10-11 класі Миколи Чернова. Маю сказати, що був дуже хорошою, щирою, відкритою, доброю дитиною, слухняним сином, бо спілкувалася близько з його батьками, закінчив школу із свідоцтвом, з відзнакою. Тільки приємні спогади, тільки світлі почуття, які пов'язані із цим учнем, із цим хлопцем. Хай спочиває з миром, хай смерть його не буде даремною, нехай вона буде виправданою і, звичайно, що якнайскорішої перемоги нам, нашій Україні.
В тій школі, де він вчився, але я його не вчила. Але мушу провести. Це наша територія, наші учні. Дуже шкода, дуже шкода. Нема слів, одні сльози. Хай з Богом спочиває.
Відспівали героя у селі Полонка. Свій останній спочинок воїн Микола Чернов знайшов на місцевому кладовищі. Герою назавжди залишилося 30. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Аварія на мосту біля проспекту Соборності в Луцьку. Там сьогодні в післяобідню пору зіштовхнулися одразу аж 4 автомобілі. Всі машини їхали в попутному напрямку. На місце аварії приїхала швидка. На щастя, кажуть, обійшлося без потерпілих. А от машини доведеться ремонтувати. Найбільше дісталося автівці «Сітроен». Одразу приїхали і правоохоронці. Почали з'ясовувати, хто ж з керманичів зловив гаву і забув про гальма.
З'ясувалося, що водій автомобіля «Сітроєн», не дотримавшись безпечної дистанції та швидкості, допустив зіткнення з автомобілем «Форд». Від удару «Форд» по інерції зіткнувся з автомобілем «Шкода», а той, у свою чергу, з ВАЗ. Внаслідок автопригоди всі автомобілі отримали механічні пошкодження. На водія автомобіля «Сітроєн» патрульні склали протокол за статтею 124 – це порушення ПДР, що призвело до ДТП Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У Луцьку на лаві підсудних опинився військовослужбовець за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Діло було в травні цього року. Ввечері між чоловіком та сусідом раптово виникла суперечка, в результаті якої один був затриманий поліцією, а інший залишився з ножовими пораненнями.
16 травня 2005 року близько 20 години 30 хвилин Сергій Анатолійович, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходячись у квартирі за адресою місто Луцьк, проспект Волі, 8, діючи умисно в ході конфлікту, що раптово виник на ґрунті особистих неприязних відносин, який є особою з інвалідністю, керуючись метою заподіяння шкоди здоров'ю останньому, усвідомлюючи свій небезпечний характер власних дій та передбачаючи їх наслідки, умисно наніс потерпілому два удари складним ножем в область верхньої частини тулуба, чим спричинив останньому тілесні ушкодження.
Як розповів самобвинувачений, того вечора сусід взяв подивитися його розкладного ножа та не поспішав його повертати. Так як обоє з сусідом уже були під мухою, чоловік вирішив забрати небезпечний предмет, аби ніхто не наробив лиха.
Ну, коротше, це мій нож був, він, коротше, його взяв подивитись, не хотів віддавати, там щось почав, ну, п'яний, коротше, тут такий устраював дебош.
Угу. Так. Угу. Він взяв ваш ніж, і що ви зробили?
Ну, нічого, забирав в нього і так в процесі так вийшло, що наніс йому тілесне ушкодження.
Чи не заперечуєте, що саме від ваших дій у потерпілого виникли ці тілесні ушкодження, які зазначені у висновку?
Так. Не заперечую, не заперечую.
Не заперечуєте. Скажіть, хто викликав швидку допомогу?
Я не знав, що в нього такі тілесні ушкодження. Він вийшов, ну, коротше, там, виходить, він десь на лавочці сидів.
Угу.
І, ну, як я зі справи знаю, там якийсь перехожий викликав, який проходив мимо.
Так.
Там не було видно, що в нього такі тілесні ушкодження, я не знав, що в нього таке.
Угу.
Забрати ніж таки вийшло, та от як наслідок у сусіда дві різаних рани тулуба. Погіршує ситуацію обвинуваченого й те, що потерпілий є особою з інвалідністю.
Ну так, да, у нього там з рукою там немає, коротше, кісті, але ну, він так загалом здоровий, але руки, да, немає.
Частково в нього руки немає, так?
Має, да.
Він теж військовий?
Ні, він там в Росії, коли жив в Москві вообще, і там варив наркотики, взорвався, йому руку оторвало.
Ні. Угу.
Це наркопритон в Москві був.
Ясно.
А кому цей?
І він за це сидів там, а потім його депортували, і от розпочалась повномасштабна війна, і він залишився в Україні.
Угу.
Чоловік у скоєному щиро розкаюється та просить суд, аби йому дали змогу бути корисним державі. Обвинувачений уже піднайшов місце у Збройних силах України, та й частина уже готова прийняти до своїх лав новенького. Як доказ, у залі суду присутні представники військової частини.
Коли ми з ним переговорили, з'ясували, що він проводив реальні участь в бойових дій. На запитання, які могли характеризувати його, він дав правильні відповіді, ну, як бойова людина. Крім того, його цікавість в тому, що він є оператором БПЛА, в чому є відмітки в його військовому квитку.
Захисник обвинуваченого, в свою чергу, просить суд, аби його підзахисному дали можливість повернутися у стрій і призначили чоловіку іспитовий термін.
Надати можливість моєму підзахисному продовжити військову службу, де його знання і його набутий досвід будуть мати велике значення саме в даному військовому підрозділі. Тому просив би застосувати до нього кримінальне покарання за вчинення даного кримінального правопорушення з врахуванням статті 75-76 Кримінального кодексу України.
Зрештою, суд виніс рішення обвинуваченого визнати винним та призначити покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим строком 3 роки умовно. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Люди часто нарікають щодо затримок або неправильного обчислення соціальних виплат та пенсій. Однак на цей раз все навпаки. Цьому чоловікові переплатили майже 50 тисяч гривень. Нагадаємо, харків'янин, маючи інвалідність, добровільно вступив до лав ЗСУ. Однак, щоб далі отримувати грошову допомогу як внутрішньо переміщена особа у Луцьку, мав пройти медичну комісію у 23-му році та повідомити про намір отримувати допомогу в разі підтвердження інвалідності.
Ви зверталися для виплати вам, продовження виплат?
Я не звертався так, як я був на Запоріжжі, на Запорізькому напрямку на військовій службі.
30 червня 2023 року у відповідача закінчився термін дії довідки акта огляду МСЕК про встановлення інвалідності. Та відповідно з 1 липня 2023 року відповідач втратив право на отримання допомоги як внутрішньо переміщена особа з інвалідністю, про що достовірно було відомо або мало бути відомо посадовим особам.
Отже, за відсутності будь-яких підстав виплати надходили на рахунок чоловіка аж до січня 25-го року. Ймовірно, коли помітили помилку, подалися до суду стягувати державні кошти назад до бюджету. Чоловік сам не розуміє, як так сталося.
Считаю, що я не винен. Чоловік, який відповідає за ці всі, хто дивиться за цими всіма документами, тим більше зазначеними, я предоставив все. Той, хто не дослідив, я не вважаю, що я должен відповідати за чиїсь ошибки, так, помилки.
Добровільно військовий зайво сплачені кошти повертати відмовився.
Вони слідкує хтось за цим. Якщо зараз халатність, ну я при чому тут? Тут моєї вини нема.
Ну, ви добровільно їх повертати відмовлялитесь?
Я ж не можу, я не буду їх повертати. Я при чому? Я думав, може, за того, що я інвалід і пішов служити, і думав, воно і далі. Воно ж в мене не вказано, до якого числа вони мені повинні виплачувати. Я ж в цьому не, ну. Мені ніколи було на це дивитися. І, ну, я тоді був на Запоріжжі. Все, я...
Ви зараз службу завершили чи продовжуєте?
Ні, ще. Ні, я після госпіталю. Зараз пройшов ВЛК і буду йти, ну, далі служити.
Перебравши з десяток рішень Європейського суду з прав людини, суд поставив неочікувану крапку по справі.
Потреба виправити минулу помилку не повинна непропорційним чином втручатися в нове право, набуте особою, яка покладається на легітимність добросовісних дій державного органу. Ризик будь-якої помилки державного органу повинен покладатися на саму державу, а помилки не можуть виправлятися за рахунок осіб, яких вони стосуються.
Всі помилково сплачені кошти залишаються у військового. Принаймні, якщо таке рішення не буде оскаржене в апеляції. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Амфутбол – це не просто гра, а шлях до відновлення та нових перемог для тих, хто заплатив високу ціну за свободу. Ветерани, які пережили ампутацію, у Луцьку на майданчику тренуються разом, щоб відновлювати сили, підтримувати один одного і представляти громаду на всеукраїнських змаганнях. Попри втрати, вони стали ще сильніші, потрібні і можуть надихати інших.
Футбол – це один з способів реабілітації військових. І він взагалі, на мій погляд, задумувався. І я сюди йшов як на реабілітацію. На це колектив, це спілкування, це спорт, це можливість далі продовжувати займатися улюбленою справою, грати в футбол. Так, на одній нозі чи з однією рукою, але ця можливість є. І ми будемо нею користуватися, скільки зможемо.
Для когось амфутбол – це новий виклик, для когось – терапія, але для усіх це можливість повернути собі відчуття команди, яке так знайоме ще з фронту.
А футбол – це ж один з засобів реабілітації. Він заслуговує на розвиток, оскільки він дає емоцію, яка необхідна кожному, хто втратив кінцівку, Приїхав з фронту, отримав поранення, або просто людина, яка має ці вади вже з народження. Дуже вдячний Луцьку, що він надає таку можливість розвиватися і допомагає. Особливо міська рада приймає активну участь. Закликаю інших меценатів, які в змозі допомогти нам далі розвиватися. Ми, як і будь-яка команда, потребуємо <laughs> певних засобів, які, на жаль, не відновлюються, їх треба постійно поповнювати. Буду вдячний всім, хто доєднається.
Ветерани кажуть, найбільше мотивує не лише рух, а участь у змаганнях, адже там вони представляють не лише себе, а й усю громаду.
Звичайно, вони допомагають, бо ми знаходимося в колективі, тренуємося разом, один одного підтримуємо, коли щось не виходить. Ми кажемо, що все буде добре, що далі треба тренуватися, працювати і все вийде наполегливо. Так само ми стараємося бути прикладом для інших ветеранів, що так само приходили в ампфутбол до нас на тренування, тренувалися, ставали сильнішими, могли себе реалізувати в цьому виді спорту.
У місті підтримують спортсменів, допомагають з тренуваннями та виїздами на чемпіонати, адже для Луцька важливо, щоб ветерани мали не лише належну медичну та соціальну підтримку, а й можливість відчувати гордість як за себе, так і свою громаду.
Немає сьогодні жодного сумніву, що адаптивні види спорту – це одна з важливих елементів як соціальної, так і психологічної реабілітації, і фізичної, звичайно, для наших воїнів, для наших захисників. Сьогодні ми бачимо повноцінно сформовану команду з ампфутболу «Хрестоносці АМП». Це дуже непростий шлях, який було пройдено саме людьми, які організовували.
Перше тренування команди пройшло 28 грудня 2024 року на цьому майданчику спорткомплексу «Динамо». На даний момент в команді налічується 15 військовослужбовців і один, ну, особа з інвалідністю одна.
Всіляко сприяє підтримці Луцька міська рада. Особисто під егідою Луцького міського голови проходить фінансування даної команди. Ми хочемо подякувати нашим партнерам з Франції Small Project Time за надання інвентарю, спортивної форми, м'ячів. Ми хочемо подякувати меценатам, котрі сьогодні проживають в нашому місті і вболівають за нашу команду.
Ампфутбол у Луцьку – це не просто спорт, це історії мужності і незламності, які надихають. І тут кожен удар м'яча – це нагадування, життя триває, а разом з ним і нові перемоги наших героїв. Луцькі ветерани ж доводять – справжня сила у єдності та підтримці. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Уже у восьме у Луцьку традиційно напередодні Дня Незалежності України відбувається міжнародний фестиваль літньої сеньоріади «Спорт для всіх заради здоров'я». Цей захід організований Центром освіти «Університет третього віку» міста Луцька та Волинським обласним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Об'єднує людей від 50 років і старших, котрі люблять спорт і не уявляють життя без рухової активності, не дивлячись на вік.
До участі у фестивалі зголосилися 20 команд з України, міста Суми, Полтава, Ірпінь, Трускавець. З Волині представлено дуже багато команд.
Оксана Степанюк зізнається, сюди приїжджають не лише позмагатись, а й за гарними емоціями. І щороку кількість команд не зменшується, незважаючи на війну.
Фестиваль є чудовим. Це один єдиний фестиваль на всю Україну, де змагаються люди поважного віку. Він називається «Сеньоріада». Вони приїжджають за нагородами, за спілкуванням, за хорошими емоціями.
Przyjechałem z Polski, jestem przedstawicielem Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Łazach.
Приїхав з Польщі, представляю університет третього віку в Лазах, який співпрацює з університетом в Луцьку. Вже співпрацюємо 8 років. Разом розпочали ми цю олімпіаду. До Луцька приїжджаю з радістю. Щасливий, що можу тут бути з вами.
Do Łucka przyjeżdżam naprawdę szczęśliwy, że tutaj mogę być znowu z wami.
Фестиваль розпочався яскравим парадом команд-учасниць на стадіоні імені Віктора Завадського, що вийшли з власними прапорами та здобутими відзнаками. Після символічного запалення олімпійського вогню і вітальних промов гостей спортивного свята стартували змагання у різних дисциплінах.
Я приймаю участь в сеньоріаді від початку відкриття сеньоріади. Така атмосфера, що кажу, ждеш того серпня місяця, щоб знову побути, знайти своїх друзів, подивитися на результати, як ти рік пройшов, як ти змінилася, як твій результат. Я приймаю участь у штовханні ядра і шашки.
Дмитру Джусу 91 рік, проте охоче бере участь у багатьох змаганнях, заробляючи важливі очка своїй команді «Неспокійні серця».
Змагатись буду так. Біг 60 метрів, ядро скільки кину, універсальний спортсмен, як вийде, і ото я забув, як кидати дротики, і настольний теніс.
Найбільше учасників зібралось на легкоатлетичних доріжках. Тут змагаються на двох дистанціях – 60 та 500 метрів. Першою у своєму забігу у групі 50+ фінішувала Ірина Пасічник з Ірпеня.
Перший раз брала участь в цих змаганнях, пробігла з 60 метрів 11,7. Думаю, що для мене це дуже шикарно.
Покращив свій минулорічний результат Вадим Сіваченко, який виступав у групі 60+.
Personal best. Кращий результат сезону в цьому році. Навіть краще, ніж у минулому році пробіг.
Бігайте на здоров'я, це дуже приємно і здорово.
За підсумком виступів учасників у різних видах переможцями сеньоріади стали минулорічні чемпіони команда «Віннер» з Млинова Рівненської області. Вкотре свій успіх у спорті демонструє капітан команди Юрій Ляшук, який і цього разу став лідером у бігу на 60 метрів.
У всіх змаганнях ми приймаємо участь з започаткування з 17-го року. Я зазвичай біжу короткі дистанції. Колись було 60-200, сьогодні 60-500. Ну, я біжу 60, тому що спеціалізуюсь на спринті. Завжди вигравав перше місце. Я є чемпіоном України в своєму віці.
Друге місце вибороли господарі фестивалю – Центр освіти «Університет третього віку» міста Луцька. А бронзовими призерами стала команда з Ірпеня Київської області.
Сеньоріада – це гарна традиція, яка повинна існувати попри все, адже вона про силу духу, вона про гарний приклад молодим поколінням, вона про те, що вік насправді лише у нас в голові. І ці люди, які приїжджають з різних куточків України і навіть з-за кордону до нас у Луцьк, показують власним прикладом, що життя насправді перемагає. Фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує дані змагання, сеньоріаду уже багато років і є незмінним її партнером. Адже розуміємо, що такі заходи надзвичайно важливі. Вони і про патріотизм, вони і про гарний приклад, вони і про згуртованість нашої країни.
Енергійні та повні сил люди поважного віку власним прикладом доводять, що прагнення до самовдосконалення не має меж. І спорт – це не про вік, а про любов до життя та бажання залишатись молодими душею. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
23 серпня, за прогнозами синоптиків, на переважній більшості території країни очікується мінлива погода. На заході хмарно з проясненнями. Температура вночі 10-14, вдень 11-23. Дощитиме на сході країни. Температура вночі 18-19, вдень 30-35. На півночі країни малохмарно, в Сумах дощитиме. Температура вночі 10-16, вдень 21-26. Очікуються опади і на півдні країни. Температура вночі 16-20, вдень 26-29. У центрі країни погода буде мінливою. Температура вночі 10-17, вдень 19-30.